Цариця моя приблаго, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радості, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая, Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблага, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радостця, ображених покровительнице. бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише Тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая, Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Присвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблага, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радості, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблага, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радостця, ображених покровительнице. бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятає, Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Присвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблагає, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радості, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблага, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радості, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише Тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблагає, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радостя, ображених покровительниці, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво. Молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблагає, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радості, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблага, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радостя, ображених покровительнице, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятая, Богородице, спаси нас. Амінь. Цариця моя приблагає, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановища, скорботних радостя, ображених покровительнице. бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, як немічному, скеруй мною як подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише Тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки віків. Амінь. Присвятая, Богородице, спаси нас. Присвятая, Богородице, просвіти нас світлом Сина Твого. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуя. Під Твою милість припадаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Присвятая, Богородице, спаси нас. Амінь.